Ми так голову підняли, і він: "Извините, приказ". Отак, і все.
Розстріляли цілу родину, вижила тільки матір. Ольга розповідає, її чоловіка та двох синів двадцятого жовтня вбили російські військові після того, як увійшли в село Званівка Донецької області, де жила сім'я. Каже, ховалися у підвалі. Молодший тридцятидвохрічний син вийшов по воду, тоді його і застрелили. За п'ять хвилин в будинок зайшли військові Р Ф.
В начале ото: "Говорите, где враги, говорите, где враги". Я кажу: "Та откуда я знаю?" Ружьё так раз до мужа: "Выбирайте, муж или сын", короче. Я там їм і на Біблії клялась, що я, короче, не бачила тих солдатів і не знаю, де вони, короче, живуть.
Цілий день російські військові тримали під прицілом автоматів, розповідає Ольга. Каже, приблизно пів на восьму вечора вони сказали, що йдуть, але за кілька хвилин повернулися та розстріляли. Жінка каже, її чоловік та старший тридцятисемирічний син загинули одразу. Їй куля влучила в щоку та пройшла на виліт.
І я ж падаю. Ну, я думала, я умру. І коли я там потім очнулась, ну, у мене таке було розочарування, що я очнулась. Думаю, я все-таки умерла, закончився цей ужас, ми всі вместе умерли.
Отямившись, розповідає Ольга, вийшла з підвалу. Каже, взяла з собою ніж.
Хотіла, думаю, хоч одного я в живот йому дам і хай мене застрелить. А потім я поняла, нема нікого, ні русських, ні українських. Просто я одна.
Молодшого сина, який ще зранку вийшов по воду, каже жінка, знайшла в іншому підвалі. Він був мертвий, як і сусідка з її сином. Їх теж розстріляли російські військові.
Казала: "Вова, прости мене, що я не могла тебе спасти. Спасибо, що ти був у моїй житті". Я спокійно так підняла його ручку, а вона вже була така, як у кукли воскової.
Ольга розповідає, вирішила не залишатися у селі. дванадцять годин вона йшла під обстрілами та по замінованих полях, поки не дісталася відносно безпечної території. Там, каже, їй надали першу допомогу та відвезли в медзаклад.
Я собі йшла, рядом падають ці бомби, я прям понимаю, одна упала, бо воно видно. В одну даже оту яму я упала, вона ще гаряча була, я там еле з неї вибралась. Потім, оказується, там міни були, я по тим мінам ходила.
До лікарні Ольгу доправили двадцять першого жовтня, розповідає завідувач відділення щелепно-лицевої хірургії Олексій. Каже, наступного дня жінку прооперували.
Це не остання операція, тому що е, є ризик, що ті ткані, які мали поранення, вони відновляться. Треба буде м, захищи- захищати та зшивати біля вушної слинної залозу. Треба буде м, Е, Виділити нервові закінчення та також, якщо вони ще е, осталися, їх по- поєднати між собою.
Весь час каже, краще б я не вижила, краще б я підірвалась на мінному полі, краще б в мене влучив снаряд, але сьогодні вона жива і життю нічого не загрожує.
Попереду на Ольгу чекає до п'яти операцій, розповідає завідувач відділення щелепно-лицевої хірургії. Водночас з жінкою працюють психологи, аби допомогти пережити втрату родини. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.